Чому так зв'язані стресові ситуації або взагалі стан людини напряму з кишківником?
Дивіться, тут не кишечник зв'язаний з мозком, все навпаки. Хоча виявили, що величезна кількість нейронів є, і навіть їх кажуть більше, ніж в мозку, і що кишечник називають другим мозком, а треба чітко розуміти. Кишечник не живе сам по собі. Кишечник контролюється мозком, тобто в стовбурі мозку є центр управління травною системою. Ось. І в даному випадку, якщо те, що ви називаєте стресом, стресом це активація симпатичної нервової системи. Тобто, що таке стрес? Да? Це якась неочікувана для нас ситуація, яка може там реально або віртуально нам загрожувати. Але слово загроза теж людина не розуміє. Для когось там жінка сказала, що вона уходить з дітьми, чоловік каже, перехрестися, ти каже, ну слава Богу, йди собі, тепер я хоч собі спокійно заживу. Да? А для когось це буде катастрофа. Ось. Тому все це поняття таке, воно відносне. Але як тільки активується симпатична нервова система, організм починає працювати в іншому режимі. Що значить інший режим? Інший режим, в нас виділяється адреналін в підвищених дозах, адреналін, норадреналін, кортизол. Далі у нас блокується перистальтика, тобто сповільнюється робота кишківника, шлунок спазмується, зменшується виділення соляної кислоти. Це все пристосувальні особливості. Навіщо? Бо коли ми потрапляємо в якусь, скажімо так, проблему, да? Або то, що ми називаємо стрес, а в біології стрес – це небезпека, то нам треба вижити. І от щоб вижити, нам треба максимально швидко використовувати запаси ресурсів. От щоб перейти, переключитися на цей режим використання запасів, який ми маємо, у нас має повністю заблокуватися травна система. Тому люди, які постійно, як кажуть, вони живуть на стресі, там робота в них не така, діти в них не такі, чоловіки чи жінки в них не такі, держава в них там не така, життя їх не таке, стрес у них постійно. У них є зміни шлунково-кишкового тракту. І в такому випадку ці люди, наприклад, не можуть набрати вагу. Інші, наприклад, навпаки, набирають вагу. Але і ті, і ті мають проблеми шлунково-кишкового тракту.